Я ніколи не отримував задоволення від читання довгих тредів у Twitter, ті саме стосується X, і не думаю, що його наступники якось особливо покращили цей досвід. Оскільки Bluesky ставши основним домом для тих, хто пішов з Twitter, я часто стікаюся з довгими тредами і саме там. Після того, як я натрапив на кілька тредів із понад десятьма постами, я почавши шукати інструмент, який би полягив їхнє читання. Так я знайшов Skywriter, яка розгортає довгі треди і перетворює їх на статті. Skywriter перетворює треди з Bluesky на статті. Наступного разу, коли ви зустрінете довгий тред у Bluesky, просто вставте посилання на перший пост у форму на сайті Skywriter, і він перетворити весь тред на статтю. Або ще краще просто пізначте unroll, Skywriter, Blue у відповідях і напишіть слово unroll без лапок у своєму повідомленні. Вам не потрібно створювати обліковий запис у Skywriter, але якщо ви це зробите, то зможете зберігати список всіх тредів, які вас зацікавили. Хоча того ж самого можна досягти, просто зберігаючи ю ар ел-адреси сторінок, які генерує Skywriter, тому наразі обліковий запис не обов'язковий. Цей інструмент дуже схожий на чудового ThreadReader-бота, який колись перетворював треди з Twitter на статті. Skywriter працює дуже швидко, а веб-сторінка, яку він генерує, зручна для читання. Він навіть підлаштовується під тему вашого пристрою, якщо у вас увімкнено темний режим, стаття теж буде у темній темі. На сторінці ви побачите аватар автора, його нікнейм у Bluesky та ім'я, яке він вибрав для зображення. Нижче вказано кількість лайків, посилання на оригінальний тред і кнопку для збереження до вашого облікового запису Skywriter. Ось приклад того, як виглядає пост із Bluesky після перетворення на статтю в Skywriter. Якщо цікаво, вісь оригінал. У деяких тредах Bluesky я не міг побачити окремі пости, тому що вони містили слова, які я зам'ютив. Skywriter зміг знайти і зберегти навіть ці пости, що дозволило мені прочитати весь тред. Я зам'ютив ці слова, щоб уникнути токсичних обговорень, але в контексті цікавого довгого треду мені якраз хотілося їх побачити. Skywriter заповнює цю прогалину і дозволяє читати ті, що мене цікавить, навіть якщо ці пости приховані у моїй стрічці Bluesky. Skywriter не ідеальний. Моя єдина скарга полягає в тому, що Skywriter дуже буквально виконує свою роботу. Досить часто автор треду змушений обривати пост на півслові або додавати номери в кінці шкірного повідомлення. Коли ви читаєте це в Bluesky, це має сенс через триста символів на пост. Але на сайті Skywriter такі розриви виглядають дивно.
Кожен пост починається з нового абзацу, і через буквальне перетворення можна побачити абзаци, які починаються з середини мовлення або цифри між постами. Це не провина Skywriter як така, адже його завдання зробити пости зручними для читання, не змінюючи оригінальний вміст. Але іноді це три псує враження від читання. У всьому іншому інструмент чудово справляється з відображенням тексту та медіа, розміщуючи їх у потрібних місцях. Варто додати його до своєї колекції корисних інструментів для Bluesky.